Ми приїхали в сусіднє містечко. Але як називається, я забулася. Порто-Сан-ДжорджоPorto San Giorgio. І в нас тут пісочок. Такий гарний, так чистять, дивлюся його. Тут лежаки. Сьогодні в нас хмарно. Людей не дуже багато. Ми вийшли трішки погуляти. Походили по ринку. Вирішили подивитися на це море. Чистенько все. І то аж мокре, то, напевно, аж сюди хвилі деколи заходять. Сміття, бачите, є такі смітнички. Рятівники мають місце. На каяках катаються. І ніхто не плаває. Так пахне. Ой. Смачно пахне. Оці камені такі, це є, як правильно, розбиває хвилю. У нас тут ракушки є. І тут в нас пісочок. Захід в пісочок. Не знаємо, яка глибина, тому що ніхто не купається, не розумію чому. Все-таки я попробую водичку. Водичка дуже добра, лагідна, тепленька, може, тому що тут на вулиці, тут собак можна водити по пляжу і викупувати навіть в морі. Ось такі лагідні хвильки. Такий пляж. Я хочу збільшити вам трішки. До нових зустрічей!